На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем, весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт і стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби. Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: «Пити, дайте пить!» Засохлі губи лопали від спеки, і телепались м'ясива шматки. І до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста. Каміння впилось в п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки. А народ регочить: «Зійди з хреста, якщо ти Божий син!» А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: «Боже мій, дай сил». Ви бачили колись півмертву мати, ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати. А він за них молив Отця: «Пробач». Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки.
Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Слава Богу!